Вітаю вас в новому році і в новому відео Династія Ленбург. Я повернулася до цієї гілки династії, хоч я знаю, що ніхто її не любить, але я її люблю. Тому ми продовжуємо за них грати. І ось подивіться, який у мене тут мудлетік. Хто підписаний на мій канал Телеграм, той знає, що вони тут позаймались деякими своїми справами.
And I do mean sex, to be clear.
І в нас є, якщо що, шанс, якщо таки буде ще одна дитина. А це означає що? А це означає, що я когось вб'ю. Продовжуємо грати. Це буде така рутинна більш-менш серія. Що нового відбулося? У нас тут підросли малишарики. Евелін із Семом народили Марцію. І ще Кінго і Моріган вирішили позбавитись від того прізвища вбивчого. Тому вони тепер носять прізвище матері Кінго, а саме Донна. Всі тут працюють. Там, по-моєму, Анвар у нас буде дорослішати через два дні. Сем тут хоче в нас одружитися з Евелін. Подивимось. Я зробила все ж таки кімнату для дворецької, вона отут у нас живе. Я, правда, не знаю, де вона. Напевно, що кудись звалила. Евелін. А, Евелін пішла. Блін, заберіть хтось малого, йоперний балет. Ну, що такое? Сидять телек дивляться, нормально? А де другий малий? Де другий малий? Цей теж телек дивиться? В смислі? <laughs> Прикол. Сидить біля батьків. Тільки щось по телеку нічого не йде, я щось не бачу, щось він... О, розглючився. Так, у нас тут ще вампірська вечірка відбулася. Вони, правда, тут багато кого не знають іще. Кінго у нас же мітить в королі Бриджпорта, всі діла вампірські, звісно ж. Тому він там познайомився з усіма іншими вампірами і хоче сколотити собі один клан. Бо зараз по лору гри взагалі там два клани. Один куськає сімів, інший куськає кроваві плоди. Як ви пам'ятаєте, Моріган і Кінго, вони куськають якраз таки другий варіант. Так, працюйте під прикриттям. Я думаю, що ми, в принципі, можемо теж взяти це завдання, і Семчик тоді цим позаймається. Я трошки забула вже за Анвара, просто дуже багато сімів і всім потрібно давати раду, але я можу сказати, що, в принципі, вони там трошки посварилися з Ханною, тому що, звісно ж, він їй не розказував, що він там нащадок ландграбів і все таке. Вона дізналася, по суті, з газет. Тому вони не розмовляють вже якийсь час, але вони в одне одного закохані. Єдине, що, що вони вирішили поки що взяти в своїх стосунках паузу. Кінго, а що ти робиш? Цей у нас батя года, пішов до цих. Що ти робиш? Іди з малими позаймайся, в тебе ж малі. Блін, ти малого забрав, малий сидить в снігу.
Забери малого! Я щас, бляха, когось уже. Оскільки в мене там були якісь проблеми з тим, щоб записати саме цю гілку династії, мені довелося перезавантажити гру безпосередньо. Тому іди сюди. Тут деякі предмети в мене не завантажились, бо я забула скачати те, що в мене було завантажене зі стора назад в гру, але я потім це виправлю. Кінго в нас, коротше, на няньках залишився, поки всі інші працюють. Ну ви зрозуміли, через які причини, правда? От такий от новорічний подарунок. Угу. <laughs> Чи це вже на чотирнадцяте виходить подарунок? Ні-ні-ні, яка гітара? Яка гітара, дорогой мой? Іди, change diaper. І потім закинеш його в кріп. Дітей, в принципі, розкидали. І потім підемо своїми потребами займатись. Ну, давайте, нехай вона візьме і це теж. Це, це зараз вичистив туалет для того, щоб вона пішла і <laughs> виблювала туди. Нарешті мої муки закінчились на цей день. Так, щас почнеться, тому, дівчинко моя, вставай. Give bottle. А, потім snuggle. Починається. Іди, я ж тобі казала, іди. Давай, тепер обидва встаєте, дебіли. Угу. Молодці, ребята.
Oh, Nibu Nubu.
Та йди вже вставай, вставай, лягай спать назад.
Double Yorba. Vanda Nuba.
Сильно ти перетрудився.
Oh, Shasha.
Ша-ша.
Oh.
Прикол. Так, play with. І далі put in crib.
Buda Buda Boo.
Іди спи.
Nuba Dubu. Avana na Priyash.
Для того, щоб не сильно думати про Ханночку, Анварчик у нас удариться в спортик. Прямо от посеред ночі, о п'ятій ранку. На вулиці, коли сніг. Давай, Анвар, я в тебе вірю. О, в тебе ще й навичок ніяких нема. От якраз чудова можливість. Ти хочеш знов поцілувати? Та ні, мені кажеться, що вже make out in hot tub уже харе, ви вже намейкаутили. <laughs> Анвар у нас... Оу, сьогодні у Марці день народження? Серйозно? Окей. Я щось... Так, у нас сьогодні сніг, тому Анвар, напевно, що не йде в школу. І він у нас покращив навичку спорту. Да, ось бачите, він залишається вдома. Ну, це супер, Анвар. Я тебе вітаю. Ти можеш тепер піти помитись. Домашка в нас виконана, в принципі. Що? Що сталося? Що таке? Хто? У кого? Що?
А. Ну давай, перевдягайся. Ну так. От, як ви зрозуміли, їхня розвага безневинна була не така вже й безневинна. Я б хотіла ще й відвідати цю лікарню, щоб у нас виконалось завдання. Де лікарня? Свята Селезінка. Це, до речі, якщо дивились коли-небудь серіал Scrubs, то це відсилка на цей серіал. Значить так. Іди. У Кінго є бажання, я тут його, бачите, закріпила, тому він якби у нас батя года не то, що, а вообще. О, вона п'ять зірочок заробила в нас. Яка ж ти молодчинка. Поставимо десь отут торт. І он зараз батя приїде додому. Хоча і мама до скількох ти тут? До, до семи. Я просто не впевнена, що вона до семи протягне. Хто там бідокурить і не хоче... Що таке в тебе? Що ти плачеш? Хак. О, have a boy. Окей. Chat with... А, до речі, вона ж йому не сказала, що вона вагітна ще. Треба буде якось сказати йому. Поплакав такий і пішов в свою кімнату. Ну, клас. Blowout candles для Марції. На день народження, коли діти малі, їх виносять ті, у кого з ними найкращі стосунки. Це якраз батько. Хоча батько, наскільки я пам'ятаю, по суті, нею особливо не займався. Я не знаю, чого так у них вийшло, але, ну, окей. Давай, Сем. Тоді іди її віднось. І наша маленька дівчинка нарешті стане теж тодлеркою. Ну як нарешті? Тепер у нас буде три тодлера, яким треба давати раду. Господи боже мій, це такий кошмар просто. Ніколи так не робіть, ніколи так не робіть. І я більше так робити не буду, бо це просто кошмар. Така вийшла у нас малишка. У неї там колір улюблений бірюзовий, то я їй зробила от якраз бірюзовий светрик такий. Ханна в нас, походу, подорослішала, а ну-ка. О, цей хоче пропустити школу, бо в нього підлітковий період, видите ли. Та, ну я так і зрозуміла, що вона подорослішала, це добре. Ах ти ж скотиняка, поставив ось е, цю фігню якусь. Так, добре, Моріган, це все добре, це все супер. Іди, закинь її. Ку... Що? Хто? Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Працювати під прикриттям, до речі. Ти хоч його поклади додому. Да, все, клади його. Значить, це так, значить, це так. Put Марція in crib? Да. А потім береш його. Ні, ми зробимо таким чином.
Ми зробимо таким чином. І потім... А, тут не можна, блін, ладно. А що ти робиш? Давай. Швиденько. Щось все печально. А, ні, все, він спить. Все, не надо. Хай спить собі з Богом. Нам би ще вийти заміж. От що. І в нас, до речі, нікому тут не прийшла іграшка. Чогось. Боже, блін, я нічого не встигаю тут з ними. Тут їх так багато, і це просто капець. А ще одна дитина на підході. Та чого ти тут, йоб твою мать? Що ви з нею робите? Якого хрена вона досі тут валяється? React to Noisy сім. Та він взагалі не тут, господи. Що? Що за діч? Значить так, блядь. Бо я щас уже, блядь, надаю комусь по сраці. Покладіть її вже хто-небудь сюди, і хай вона вже спить, задолбали. Анвар сьогодні теж святкує дере свій прекрасний. Що в тебе, господи? Іди потім його change diaper зробиш. Ми могли б завтра відправитись на якусь звіданку з е, Евелін. Тим більше там у них в обох, в принципі, вихідний. І ми могли б їй запропонувати вийти за нас, Сем. Як гадаєш? Я думаю, що це чудова ідея. Поки у нас тут все тихо й мирно, давайте ми зробимо день народження Анвару. Теж в кругу сім'ї, знову ж таки, з Ханною в них не все так гладко на даний момент, тому я б якби не ризикувала і поки не запрошувала, а потім уже, коли він подорослішає, то я думаю, що він до неї сходить і вони вирішать всі свої проблеми, які в них там були. Ми не можемо вибрати йому рису, тому що щось там в нього було не так. І тепер він буде харизматичний у нас. Харизматичний і сором'язливий. Ну, не знаю. Да, Анварчик, звісно. Харизматичний, сором'язливий сім. Але, блін, він такий гарний. Який він красунчик. Але єдине, що, що я б його перевдягла, нас просять вибрати життєву мету. У нього батько був архітектором, а мама стилісткою. Може, звісно, він захоче теж стати архітектором. Або ж в нього прокинеться нотка ландграбів, і він захоче все ж таки бути багатим і знаменитим. Я навіть не знаю. Стати космонавтом. Давайте візьмемо ось цю мрію. Мені просто цікаво її пройти, я її ніколи не проходила. Це, правда, з базової гри, але тим не менше, я б хотіла, щоб він вирішив, блін, ну подивіться, який він гарний, я просто в шоці з нього. Наука, музика, retired, education, армія. Вибираємо цю прекрасну кар'єру. Чи його вже ходити, чи що ти йому там робиш?
Давай уже, роби все, що треба. Потім ще поміняєш йому підгузок, бо він уже обпісьохався. Що тут у цього? Все нормально в них, в принципі. Цей спить уже. Цього б теж непогано покласти поспати, якщо чесно. Put in crib rage. Ой, моє сонечко. Що ви тут робите? Watch the stars? В смысле? Що ви... Бля, ребята. Ребята. Вам повезло, що вас не бачать ваші... Skinny Dip with Sam Waters. Ну, нормально. Це що, тютю вже, мать. При живому чоловікові. Так, значить так, розходимося, я вас зараз всіх порозганяю нафіг мітлою. Гігієна туалет. Давай, change diaper. А ти іди, дорогая моя. Дорогая моя. Що ти робиш? Іди, їж. І іди, я тебе відправлю, зараз будеш митися у мене. Take bath. І ми, до речі, ще ж можемо порозвивати навичку цю харизми, тому що вона ж нам треба буде. Цей в ліжку, цей теж в ліжку, все, всі в ліжках, прекрасно. Мене все влаштовує. Слухай, бать, бать, іди, е, що ти хочеш? Що ти хочеш? Ти хочеш поїсти. Е, е, іди його feed on the floor, значить. Ти не хочеш поспати? От блін. Походу, не хоче. Анварчик. О, і ти заодно цього потім покормиш, наприклад. Покормиш, зміниш йому підгузок. Ой, ого, в нас тут бонуси. п'ятдесят три тисячі у нас. Ого, чотири тисячі, майже п'ять. Так, ну, звісно ж, він тільки... Ого! Did not receive holiday. Ну, добре. Блін, слухайте, нам нормально так навалили. О, боже мій! В смислі? Моріган, що вже пройшло три дні? Я щось... Я... Е... Ого? Так швидко? Давай, да, Snowflake Day, у нас тут купа всього. Go to hospital. Їдьте, їдь, їдь із нею, їдь із нею. О, боже мій. Господи, боже мій, <laughs> як мені пережить цей період в житті? Так, е, в принципі, да, в принципі, все він тут йому зробить, а потім цього ще е, change diaper зробимо. І, в принципі, у нас тут все пішло. Давайте. Моріган, де ти там? Ти їдеш хоча б? Слава б тобі, Господи. Все, мамасіта їде знов в госпіталь. Ми недавно там були, але от так от у нас вийшло, що Я не знаю, куди мені ліжечко тепер ставить. У нас купа дітей. Somebody help. Але бачите, у неї, типу, зелений е, мудлет. Їй подобається ця вся двіжуха. Ну і Кінго теж не те, щоб сильно був проти. Мамуля, не уділили ми тобі уваги цей раз. Бо ми були зайняті твоїми дітьми. Десь бать незрозуміло де, ну але він припреться потім, я знаю, на пологи. Ой, а я думала, нічого не затьмарить е, пропозицію Сема Евелін, але не так сталося, як гадалось. Це хлопчик. Вагітність мала свої злети й падіння, але Моріган проходить це випробування. Немовля народилося з рисами любитель вечірок та віртуоз, прямо як батько. Як ви хочете його назвати? Я б його назвала Blood Raven. Я нас вітаю, у нас ще один хлопчик. Так, все. Батьки пішли. Кінго, я сподіваюся, ти задоволений? Пікап. Так, звісно ж. Що ви, знов на лімузині? У вас же своїх тачок немає, правда? Тачку хоч заберіть. Що там? Ну да, естественно. Я заберу. Так і быть. Жесть. Жесть! Hungry він у нас. І теж він он, синій. Коротше, ще один вампірчик. Ну, цей вже прям вампір-вампір, цей вже не дампір. Я, в принципі, ось тут поставила ліжечко, і, по ідеї, все має бути добре. От. Вони там мають всі поміститися. Так, так, все, да. Допомагай. А де дівся Сем? <laughs> Де дівся Сем? Сем! Блядь, Сем! Сем, походу, вирішив, що з нього досить. Життя в цій сім'ї. Щось я взагалі ніфіга не розумію. Зачекайте, а куди він дівся? <laughs> Він таки вирішив вийти за хлібом. Я не знаю. Блін. Куди дівся Сем? Я не можу. Я не можу, блін, з цієї сім'ї просто. Блін, а я ж хотіла, щоб вони... А де він взагалі? Де він? Покликати. Поклич його. Де він? Де він? Йоперний балет. <laughs> Де він єсть? Господи боже мій.
Uncle... О, боже мій! Бладрейвен отримав іграшку. Клас! У мене тільки все ще питання, де Сем? А ось о йде. Сем, а ти цей, не хочеш? Не хочеш, щоб аватарку було видно там, я не знаю. Блін, це погано. А як зробити так, щоб мені видно було Семчика? Знаєте що, я думаю? Я думаю, що після такого тижня, дуже важкого, для всіх причому, враховуючи те, що в нас тут, в принципі, достатньо грошей, ми могли б відправитись на канікули. Travel Services. Travel. Я б замовила просто, щоб наші дві пари побули окремо, а Анвар уже побуде з чотирма дітьми. Анвар залишається на хазяйстві, а ми поїдемо на шість днів, побудемо заодно на дачі. Можливо, щось добудуємо, не знаю. Я вітаю вас на нашій дачі. Це отака от велика монструозіна, яку я будую вже третій рік, виходить. Це дача наших Айленбургів, яку купив ще Матео. Це, виходить, дід, напевно, що Евелін і Анвара. Ну, але він не рідний, а двоюрідний. Коротше, приїхали ми ось сюди на нашу прекрасну дачу. Вона тут не добудована, тут ще багато чого мені потрібно добудувати, але перший поверх, в принципі, плюс-мінус готовий. Я тут зробила, в принципі, все. Єдине, що мені треба доробити спальні. У нас, в принципі, є там сорок три тисячі, тому ми зможемо швиденько там це все доробити. Ну, швиденько, швиденько, звісно, сорок три тисячі не вистачить, але я спробую там хоча б базово там зробити хоча б дві спальні. Тут одна спальня просто є, але вона якби гостьова. І тут ще у мене є тут ось купа колекцій. Оця от прекрасна штука, тут вид на басейн. Сем, мій любімий, дорогий, де там Евелін? Іди сюди, золоце моє. Просто хочу це зробити в цій серії. Довести цю серію до логічного кінця.
Darny.
Aha.
Mm.
Mm-hmm.
Oh. Mm.
Mm-hmm.
Рррр.
Luda Poppy.
Ibabo.
Така милота.
Piglio. <laughs> um.
Nova? Blarn?
Uh,
Borgle?
Pudaji?
Oh!
Tumbuhar.
Так. Будь ласка. Ура! Yes! Нарешті, хоч хтось!
Grugla.
Oh, Whipsatuni!
Oh.
Все! Нарешті! Нарешті! Все! Так. Господи, нарешті! Ура! <laughs> Я так радуюсь, наче це мені запропонували, чесне слово. Ось у нас навіть з'явилося тут завдання Bachelor Party. От ми цим і будемо займатися у наступній серії.